Доброго дня усім! Вітаю вас на програмі «Військова кухня». Сьогодні у нас огляд рідкісного сухого пайка польських поліцейських. Це у нас презент від одного товариша із Збройних сил України передав. Я навіть не знав, що він є у нас як польська допомога. Знав, що є польські сухі пайки спеці... спеціально для допомоги українським військовослужбовцям. Вони є кольору койот і три меню. Це я бачив, а от що польські, е, польських поліцейських нам передають сухі пайки, такого е, я не бачив, він точно рідкісний. Е, що можна сказати? Упаковочка досить така компактна, як для добового сухого пайку. І тут є у нас менюшечка, в яку написано breakfast, dinner, supper. Конкретно все написано, що у нас є, грамовка розписана. Це все у нас видно. Але спойлерити вам конкретно я не буду, оскільки хочеться, щоб ви це все вже побачили разом зі мною і здивувались, оскільки тут є польська, все-таки за спойлеру, бігас з ковбасками, польська народна страва. Срок придатності вказаний, на жаль, він до тридцятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року, але все для вас, друзі, будемо куштувати, надію, що він все ж таки є ще придатним. Фірма Арпол у нас, з нею я вже знайомий, знаю, що тут є смачні страви, якісь цукерочки, якісь смаколики. Все має бути смачно. По вазі, в принципі, кілограма два. Поліетилен у нас досить такий прочний. Скоріш за все, навіть прочніше, ніж американський поліетилен. Так, він дійсно прочний, без ножа ми це відкрити не зможемо. Ні.
Так, попередньо ми розклали все. Дуже здивувало те, що тут е, два хімічних розігрівача, величезних хімічних розігрівача з пакетиками карбіту. Е, це в нас є, але тут е, дуже цікаво те, що у нас такі ось е, баночки, ніби там з фольги. Я знаю таке в російському сухому пайку, до речі, ну, вони розігріваються на вогні, а тут вони будуть розігріватися в хімічному розігрівачі. Хоча е, частіше за все реторт-пакети розігріваються в хімічному розігрівачі. У нас є бігус е, з ковбасками і спагеті. Е, дуже цікаво. Знаю, що польська кухня смачна, є такою жирною, смачною, насиченою. І спагеті. Спагеті у нас е, з м'ясом меленим в соусі. Е, скоріш за все, я правильно перевів. Е, хлібці. Хлібці у нас є дуже цікавими. Ну, такі, в принципі, я не знаю, дієтичні. Можливо, хтось їх буде вибирати собі, обере замість галет. Галети у нас такі, як попадаються і в литовських сухих пайках, і в латвійських, і в польських. Вони є з кмином. Смачні, дуже відкривається смак із джемом. Це я вже знаю. І два батончики. Два батончики у нас із журавлиною. Фруктово-злакові батончики з журавлиною попередньо перевів по тридцять п'ять грамів. Три пачки галет по сорок п'ять грамів, дві пачки батончиків по тридцять п'ять грамів, три концентрату лимонних зі смаком зеленого чаю. Це у нас такі гранульовані порошочки, я вже з ними знайомий, фірми Арпол вже зустрічалися. Вода. У нас навіть, ну, нам не потрібна вода, щоб розігріти їжу. Тобто з напоями, зрозуміло, ми не вип'ємо чайок без водички, але у нас є е, вода спеціально для розігріву. Тобто точно гаряче може поїсти військовослужбовець, а точніше польський поліцейський, гарячі страви основні поїсть. Виделки, дві ложки, виделка, одна десертна ложечка, одна столова, виделка одна, ножик і паперова серветка. В принципі, все є для того, щоб ти зручно собі поїв. Джем у нас е, якийсь фруктовий джем, розберемося, що це за смак буде. Також е, паштет, лісецька консерва преміум. Е, дроб... Що таке дробовий, я вже знаю, там е, це курячий, але тут е, вепрзова, скоріш за все, це свинячий паштет. Така симпатична баночка, зручно відкривається. Мед. Мед у нас зацукрований.
Мед нектаровий фірми Стовіт, скуштуємо. Він до дев'ятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого. Тобто пайок у нас до листопада двадцять третього року, але мед ще з терміном придатності. Хоча термін придатності у меда, ну якби кажуть, що мед завжди можна їсти, що у нього немає терміну придатності. Три гумки м'ятних і дві цукерки шоколадних, три вологі серветки, сіль, перець і ще суха серветка. Одразу приступимо до розігріву основної страви. Подивимось, до речі, чи вистачить нам цієї води. Тут у нас є надріз, ну, спеціальні стрілочки, де акуратно нам потрібно розірвати. Бачите, не завжди, о, не завжди виходить так, як хочеш. Так, сто мілілітрів води написано тут. Максимум потрібно наливати, все по інструкції написано, але навіть не буду це дивитися, тому що все зрозуміло. Є. Вода також із позначкою, все зручно. Я гадаю, це має бути е, саме таким чином. Вода знизу на цьому, на цьому порошочку. До речі, хочу зазначити для зручності, а ні, я думав, ця скрепка є для того, щоб а, він був приєднаний до кулька, щоб він не їздив цей мішочок із карбітом, але ні. Ну, трішечки незручно. Набагато зручніше засовувати реторт-пакет. По реакції хімічного пайка поки що ми нічого не бачимо. Я не чую, щоб щось почало працювати. Поки що нічого. На вулиці не так холодно, щоб, як і американські сухі пайки, могли не запуститись. На вулиці нормально, в принципі, тепло.
Давайте перевіримо по інструкції, можливо, я щось не то зробив, оскільки е, хімічний розігрівач поки що не запустився. Та ні, все правильно, до ста мілілітрів, хоча ні. Ні, ця вода, напевно, призначена не для того, оскільки тут, ну, по інструкції наливають воду з бутилки, а не з цього пакетику. Contains tap water, вода нездатна до пиття, написано. Ну, в принципі, це і так зрозуміло, але її мало, я не думаю, що тут сто мілілітрів є. Тому давайте дольємо з бутилочки і подивимось, чи запуститься розігрівач. Щодо поліцейських е, польських, попередньо я подивився, їх приблизно в країні сто тисяч. На, здається, на сто тисяч громадян Польщі припадає двісті п'ятдесят — двісті шістдесят поліцейських. Зарплата їхня три з половиною тисячі крон. Якщо ти вже якийсь крутий детектив, то чотири з половиною тисячі десь будеш мати. Не крон, а злотих. Але ось що вони їдять. Дуже цікаво при такій зарплаті, при таких умовах, що вони їдять. Почав працювати розігрівач і почав працювати той, в якому мало води. Можливо, просто потрібно було трішечки довше почекати. Тому давайте зільємо тут лишню воду, зайву воду. Ви подивіться просто, як це все бурлить. Максимально вже і другий пакетик почав, я злив лишню воду, все почало функціонувати, і навіть стіл досить таки важкий, але я навіть відчуваю якісь вібрації. Е, все, тобто у нас буде прекрасно розігріте, і спагеті, і бігос з ковбасками. Не можу дочекатися бігоса. Але давайте спробуємо лимонний цей концентрат напою гербацієнего інстенто смаку лимонки з екстрактом зеленого гербаті. Ну, як я вже сказав, якийсь лимонний, з лимонний напій з смаком лайму та зеленого чаю. Вони у нас три однакових, тому спробуємо один.
Із фруктовим батончиком давайте одразу скуштуємо злаково-фруктовий батончик зі смаком журавлини. Виглядає наступним чином. Видно таку рисову, якби знизу і зверху прослойку, рисові кульки, можливо, якась карамель. Але я думаю, це просто якесь фруктове пюре з... Також навіть є якісь, мені здається, дзернята інжиру. Гранули чая не одразу розтають. Можливо, хай собі трішечки ще постоять, а я скуштую цей прекрасний батончик, у якого, напевно, вийшов термін придатності. М-м. Смачно, м'який, кисленький. І він, знаєте, такий плотний. Тобто, мені здається, ним також можна наїстися. Він такий, знаєте, ніби як снікерс. Він хоч і фруктовий, але він такий плотненький, немов протеїновий, з фруктами. Є горіхи, багато горіху. Дуже цікаво. Це найкращий поки що фруктовий батончик із сухих пайків, який я куштував. Оскільки він м'який і дуже виражений смак. Мало цукру, мало карамелі, він такий прям весь натуральний. І тут це все видно. Горіхи, якісь ягоди. Ну і рисових кульок трішки. Напій лимонний. Такий вже він мутненький, немов натуральний квас. Трішечки видає якоюсь аптекою. Є щось в цьому, немов він такий лікарський. Можливо, треба трішечки більше води. Щось схоже на таке літнє, лайтове, лимонне, але чуть-чуть від, трішечки віддає аптекою. Реакція ще йде. Все дуже досить таки гаряче. Тому давайте е, візьмемо галети. І я вже хочу скуштувати цей чудовий стограмовий паштет чи консерву. Так, це щось таке, немов паштет ковбасний якийсь. Видно, що немає жиру, немає ніякого соку, немає нічого зайвого, і я на сто відсотків впевнений, що це ще можна їсти. Пахне е, шинкою. Пахне шинкою, як можна побачити, тут є прям такі темніші волокна м'яса, тобто, ну, це таке більш все натуральне, мало жиру. Досить так мені поки що все подобається.
Так, візьму цю галету, але тут більше видно цього кмину. І нагадаю, що він, вони дуже круто відкривається смак у них у поєднанні з джемом. Не знаю, що це за джем у нас сьогодні. Ну, паштет поки що такий. Треба додати сили, щоб його дістати. Але дуже плотний. Ну, дивіться, воно таке ніби як все волокнами. Ні, дійсно є волокна свинини. Він такий пісний, немає зовсім ніякого жиру, немає соку, ні на дні баночці немає жиру, так як у наших тушонках, ну, що іноді можна змазати якийсь карбюраторним. М. Це смачно. Я без хлібу не люблю їсти якісь там паштети, м'ясо, сосиски, тому що воно якось мені не дуже заходить. А це прям настільки смачний, що я не хочу навіть галетами перебивати цей смак. Дійсно, одні волокна, він дуже пісний, дуже м'ясистий. Скільки? вісімдесят відсотків, вісімдесят чотири відсотки тут свинини. Галети цей раз набагато твердіші, мені здається, ніж я їх пробував цієї фірми. Але все, все як завжди. Смачно, сухо, і вони не, не віддають цим підвалам, як наші галети Збройних сил. Пахне кмином. І в наші можна було б, да, додати в наші галети якоїсь там чи травки якоїсь, чи цього кмину, і було б набагато, я думаю, вже смачніше. Бігос із ковбасками. Ну, поки що це тушкована капуста, але я гадаю, що це квашена тушкована капуста в бігосі натуральному має бути. Скоріш за все, вона має бути кисленькою, і це буде тушкована квашена капуста, а не протермінований сухий пайок. Пахне ковбасками. Трішечки капустою пахне, хоча її тут більше, ніж ковбасок, але пахне ковбасками, воно вже так промаринувалося в цих ковбасках. Ковбаски у нас, в принципі, такі, як частіше за всього попадаються в сухих пайках. Тобто вони такі більш м'ясні, тут вони більш м'які. Я надію, що це не такі, іноді прям розтають в роті, не мають смаку. Поки що по запаху десять із десяти. Що по смаку? М-м. Це ці ковбаски, які майже без смаку.
Можливо, можливо, Європа і все таке, вони хочуть більш якісно це все робити, більш натурально, без підсилювачів смаку. Але, ну, типу, це не, не дуже мені подобається. М-м. Капуста смачна. Капуста смачна, трішечки кисленька. Все у нас, в принципі, свіже. Я гадаю, це точно все ще не втратило свій строк придатності. Але хочеться зауважити, що тут, окрім ковбасок, ще попадаються кусочки м'яса окремо. Мені попались тільки що волокна якогось такого темненького м'яса. Ось. Я гадаю, ну, не знаю, чи свинина це, чи яловичина. Але окрім ковбасок, тут ще є такі типу шкварочки. М-м. Ось вони вже точно смачні. І дивіться, знов, знов є такі шкварочки. М-м. Давайте скуштуємо це з, з цими хлібцями. Можливо, трішечки мені віддає якоюсь гірчинкою. Хлібці у нас п'ятдесят грамів хлібців. В принципі, вони є низькокалорійними, не такі, як галети, оскільки ця капусточка є такою, ну, якби жирною точно. Шкварочки і то м'яско, бомба, капуста. Ну, смачно, я не знаю. Можливо, через те, що я голодний, можливо, ні. Розігріте, смачне, пахне ковбасками цими, пахне всім таким м'ясним. Якось я пробував чешські сосиски, то там таке було, ніби я їв якийсь просто м'який папір. А тут уже більш-менш хоча б м'ясо. Ну, я думаю, сосиски ці на чотири з десяти. В основна, ну, загалом ця страва, гадаю, там на шість із десяти. Хоча капуста, ну, смачна, і оті шкварочки також. Але через те, що вона називається, що конкретно вона з ковбасками, а ці ковбаски не дуже, тому буде шість із десяти. А, так, це все спробували. Так, по спагеті у нас. А, ох, яке воно гаряче. А, хочеться зауважити, що тут дві основні страви, так. Але вони по чотириста грам. Тобто тут вісімсот грам основної страви. Плюс паштетик у нас на сто грамів. Це вже непогано. І якщо порівнювати із литовським сухим пайком, там двісті вісімдесят грамів основна страва, тут чотириста. І тут вони, до речі, ну такі м'ясненькі, жирненькі. І дивіться, спагеті також таке в соусі такому жирненькому. Запаху чомусь я ще до сих пір не відчуваю.
М, пахне пікантно, пікантно, немов паста болоньєзе. Щось, щось таке, немов е, з томатним фаршем, типу як паста болоньєзе. Але це просто назва спагетті. Спагетті в якомусь дробленому соусі. Чи меленому соусі. Давайте трішечки розімнемо. Ага, тут дійсно спагетті. Прикольно. Схоже, дуже схоже на спагетті, на пасту із, із французького сухого пайка одного. Там щось було таке схоже. Але там була паста болоньєзе. Тут спагетті дуже схоже також на болоньєзе. Оцей соус, фарш, томати. М. Чогось не вистачає е, цим спагетті. Вони дуже м'які, оскільки вони завжди були в цій рідині, в цій, в цьому соусі. Можливо, можливо, я давайте досолю. Є сіль, перець і, можливо, доперчу. І гадаю, і гадаю, оціночка підніметься на один бал точно. Так, вже краще. Але, але, оцінка буде вісім із десяти. Ну, в наших краще не буде. Ну, в наших сухих пайках точно я такої пасти з таким фаршем. О, ще я трошечки вже відчуваю е, гостринку. Такого у нас не буде. Хоча я думаю, що моя з вами праця е, дасть якісь е, плоди, і ми виїдемо на гідний рівень, прирівняємося і станемо навіть краще, ніж деякі зразки натівських сухих пайків. Ні, вісім із десяти тверда оціночка. Так. Кави у нас немає, чаю у нас немає, тому джеми, джем і мед скуштуємо просто на галетах чи хлібцях. Так, джем. Ага, я думаю, це у нас сливовий джемчик. Так, здається, сливовий. А, візьмемо а, хлібець. Давайте одразу розкладемо, подивимося, що це за жувальні гумки. Одразу цю пакетики з дрібничками розберемо і будемо підбивати підсумки. Гумка у нас таких три штуки. Дві штучки якихось шоколадних, смоктальних, а можливо і жувальних гумки. Мед.
Мед звичайний, зацукрований мед. Вологі серветки, сіль, перець, все. У нас, в принципі, на цьому все. Із пакету з дрібничками. Обожнюю такий джем, коли він такий є симпатичний, такий плотненький, такий, який можна трішечки довше пожувати, посмакувати. Ось так виглядає. Дуже яскраво виражений смак цих хлібців. Оці всі якісь пластівці і зернята перебивають навіть смак е, неймовірно солодкого джему. Я відчув, що він солодкий, але який його смак через ці хлібці не можу сказати. Так, я гадаю, це слива. Що по якості більш до натурального, не такий хімічний, не такий, як можуть бути <clears throat> американські сухі пайки, американські джеми. І мед. О, мед, уже з ним трошечки треба поборотись. А, мед схожий, немов на ікру мойви. Він такий прям кружочками такими. Так зацукрувався, прям, напевно, він уже прям цукром став. Мед смачний. Я не знаю, як можна розповідати про мед. Завжди є мед як мед, але, на жаль, в мене в українському сухому пайку е- зіпсований мед е- попадався. Деякі мені казали, що цей мед, що мед не може зіпсовуватись, але деякі казали, що, скоріш за все, він був розмішаний з водою, не був зовсім гарної якості, тому був зіпсований. Цей мед нормальний, зацукрований, натуральний, мед як мед. В принципі, зі смаколиків в даному сухому пайку мед, джем, два батончики. На добу це з головою вистачає. Якщо тобі, як сладкоїжці, ще цього недостатньо, то ти можеш взяти собі ще й конфету цю чи цукерку. М. Це є кавова цукерка, але вона смоктальна. Дуже-дуже солодка. Я хочу того лимонного напою. Просто вона в десять разів солодша, ніж цей мед.
Що може бути солодше, ніж мед? Я не знаю, скільки в ній цукру. Чомусь у військово-сухих пайках Польщі військовим кава та чай є. А для поліцейських чомусь лише такий концентрат зі смаком чаю. Чому так, сказати я вам не можу. І здається, в військово-сухих пайках там три основні страви, тут дві основні страви. Можливо, це все підлаштовано під якусь поліцейську доктрину, під їх якийсь інший режим роботи. Але маємо, що маємо. Все, я не можу, я не можу, це просто набагато, ну, неймовірно солодка цукерка. І вона не закінчується. Все, подолав цукерку, поприлипала до кожного зуба. Жувальна гумка. Дві основних страви, але три жувальні гумки. Я гадаю, вони мають бути після кожного прийому їжі. Тобто, скоріш за все, із цими напоями на сніданок їдять хлібці або галети з паштетом і батончик. Напевно, це їх є сніданок, а це вже обід і вечеря. Але кожен вибирає собі, хто як хоче. Отже, що можна сказати по даному сухому пайку? Що він компактний. Мені не здалося, що він є шумним, він є надійний, він є, ну, упаковка є якісною. Термін придатності у нього вийшов, але все смачно, все окей. Я гадаю, що ще рік можна його їсти. По смаколикам все окей, батончики є, сладкоїжкам ще є якісь цукерки і жувальні гумки, досить також солодкі. Основні страви. Бігос середня оцінка, спагетті трішечки вища, ніж середня, вісім із десяти. Загалом, я гадаю, цей пайок тягне на сім із десяти. сім із десяти – це тверда оцінка. І нагадую, що це моя суб'єктивна думка. А я нагадую вам, що ви були на програмі «Військова кухня». З вами був Вадим. До нових зустрічей на телеканалі «ФРОНТ».